То куди?
Студенти – це такий народ, який не може без пригод.
А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає.
Чи причепився викладач, тоді хоч сядь і плач.
А лекції такі однакові нудні, а студент сидіти не може.
Його не видно із-за парти, йому уже і не до жартів.
Хоч викладач в окулярах, але енки включає на парах.
І приходить перездачі, і знов студент ридає, плаче.
Але всі сесії здає. Дивись, стипендія вже є.
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно.
Короткочасно, проте весело. До вашої уваги відеопредставлення групи КСМ 11.
Everybody's got their problems. Everybody says the same thing to you. It's just a matter how you solve them. And knowing how to change the things you've been through. I feel I've come to realize how fast life can be compromised. Step back to see what's going on. I can't believe it's happened to you. It's happened to you.
Вірш присвячений героям України. Вони десь там, на відстані душі, де кращий світ, незвідані простори, їх імена у серце, мов ножі, встромляє ніч, коли загасли зорі. Ну як, скажіть, гамує весь свій біль, уже без слів, убита горем мати? Чиїсь маленький доня або син не раз питають, чом не прийде тато? Ну як ховатимуть батьки синів? Чиєсь кохання заридає гірко, самотність б'є у скроні, наче грім. Тепер на небесах у них домівка, Болить душа, німі думки й слова. В останню путь проводимо героїв. Вони десь там, їх вічність обійма, і горять навік вкраїнські вільні зорі.
Я знаю. Алло, дядя!
До вашої уваги пісня «Надія є» виконує група КСМ-11.
Ну можна не ходити зараз? Я і так зла. Всіх побиваю.
Всі почули і перестали.
Так. Дякую.
Зараз вашій увазі буде представлено український танець гопак.
Я знімаю на 5 секунд.
Для вас виступали Васюк Наталія, Небесний Олег, Небесний Ігор, Янч Віталій, Думний Олександр, Каліновський Роман, Нікічук Інна, Коцій Назар, Карпюк Олег, Шаюк Василь, Сухович Аліна, Антонюк Ігор, Фальварков Іван, Лісковецький Дмитро, Павловський Сергій, Бобенко Володимир і Владислав Воляк. Та, звичайно, я, Кушка Дмитро. А разом ми КСМ 11! Факультет комп'ютерних інформаційних технологій. Хто найкращий?
Звичайно, ми переконалися, що насправді ви всі найкращі сьогодні.